Всім доброго дня! Забрала замовлення клієнтів. Невеличка така розпаковочка. Значить, серія підтягувальна, королівський оксамит, денний кремчик з SPF 20 і кремчик підтягувальний, розгладжувальний для шкіри навколо очей. Дуже класна серія, зараз знижка на неї. З флавоноїдами чорного ірису. Серія вона має антивіковий догляд. Також кремчик для рук зараз зі знижкою, великий об'єм 150 мл з кокосом для сухої шкіри. 48 годин свіжості. Ось дві штучки взяли. Далі дезодорант для ніг 36 годин свіжості і захист від поту. І ось такий кремчик для ніг. Серія Фітапана дуже класна, тут іде з чайним деревом. Всі натуральні інгредієнти, кремчик комфорт. Дуже класно зволожує і живить шкіру стоп. Я з цієї серії також рекомендую, багато кремчиків є і зволожувальних, і пом'якшувальних, тому листайте каталог і обирайте. Це вже новий каталог, який буде діяти незабаром.